Шановні друзі, ми продовжуємо брифінги народних депутатів України. І зараз до вашої уваги, будь ласка, брифінг Юрія Дерев'янка, народного депутата України, обраного від партії «ВОЛЯ».
Yuriy Derevyanko, політична партія «ВОЛЯ». Шановні українці, шановні колеги, шановні журналісти. Зараз за всіма політичними перипетіями, можливою відставкою уряду, подіями різних фракцій по виходу з коаліції, політичними різними спекуляціями приховується важливий процес, який стосується децентралізації, який стосується зволікання з ухваленням надважливих законопроектів, що стосуються землі для об'єднаних територіальних громад, для реальної здійснення реформ, реформи децентралізації. Мова йде про законопроекти тридцять п'ять десять і тридцять п'ять десять один. Виною в тому є певне лобі, аграрне лобі в парламенті, в тому числі і незацікавленість уряду виконувати свої зобов'язання та неймовірні корупційні схеми, які в земельній сфері сьогодні існують на земельному ринку. Уже більше місяця я наполегливо приходжу на погоджувальну раду з тим, щоб включили до порядку денного ці законопроекти і щоб комітет відповідний розглянув. На превеликий жаль, вівторок засідання комітету не відбулось, в середу засідання комітету профільного не відбулось, і тільки сьогодні, якщо буде кворум, ми будемо мати змогу розглянути законопроекти тридцять п'ять десять і тридцять п'ять десять один. Я покладаю великі надії на те, що сьогодні народні депутати розглянуть і дадуть можливість, дадуть зелене світло для того, щоб хоча б в першому читанні зарекомендувати Верховній Раді ухвалити ці важливі законопроекти. Ми сьогодні ухвалили без перебільшення історичний законопроект двадцять два сімдесят дев'ять, який стосується проведення земельних торгів. Це є величезний крок в боротьбі з корупцією в земельній сфері, на земельному ринку. І тим більше після ухвалення сьогодні такого законопроекту немає сьогодні жодних перешкод для того, щоб віддати в комунальну власність об'єднаним територіальним громадам землі поза межами населених пунктів. Я хочу тим колегам, які до кінця не розуміють суті, сказати про те, що це є ті землі, які сьогодні є державними, але не є землями у власності державних підприємств чи установ, чи державних інститутів аграрних, чи ще будь-яких інших установ державних чи організацій, ці землі за ними залишаються. Мова йде про ті землі, якими сьогодні розпоряджається Держкомзем, чи сьогодні він називається Держгеокадастр, і ту схему, корупційну схему з кінця дві тисячі дванадцятого року, а саме з дві тисячі тринадцятого року, ще за минулою злочинною владою Януковича, налагодили, щоб всі ці землі розпоряджалися виключно через Держкомзем, бувший Держкомзем.
В тому і полягає корупція, що доступ до цих земель раніше і рішення щодо розпорядження цими землями мали і державні районні адміністрації, і органи місцевого самоврядування, а сьогодні це сконцентрувалося виключно в руках чиновника. Тому ми наполегливо з великою кількістю народних депутатів просимо сьогодні під час здійснення реформи децентралізації відпустити, віддати право розпоряджатися цими землями в межах об'єднаних територіальних громад, які знаходяться сьогодні формально за межами населених пунктів, хоча це вже й об'єднана територіальна громада, яка має свої нові межі, щоб у межах цієї об'єднаної територіальної громади ці землі за межами так званих населених пунктів були комунальною власністю цих об'єднаних територіальних громад. Адже сьогодні увага до реформи децентралізації прикута усіх, не тільки тих, хто пішов на цю реформу, а тих, хто сьогодні стоїть на порозі, тих, хто готується до об'єднання, і вони чекають, чи буде ухвалений цей законопроект в Верховній Раді, чи вистачить політичної волі у народних депутатів і в уряду в тому числі виконати свої зобов'язання, ті рішення, які уряд ще в минулому році ухвалив, але які не виконав протягом цього всього року, щоб ці землі були передані. Тому сьогодні ви так само чули, шановні українці, під час е, ухвалення законопроекту двадцять два сімдесят дев'ять спікер сказав, що наступний тиждень ми будемо мати можливість, сесійний тиждень будемо мати можливість ухвалення цих законів. Але при тій умові, що комітет це розгляне. Такий спосіб затягування часу, на превеликий жаль, триває вже другий місяць поспіль. Тому я би хотів, щоб ми відкинули тут всі чвари, всі інтриги і дійсно зробили крок назустріч об'єднаним територіальним громадам. Дійсно здійснили крок для того, щоб надихнути всі ті інші населені пункти, які сьогодні стоять на порозі об'єднання, на порозі реформи децентралізації, рухатись сміливо і знати, що і уряд, я сподіваюся, буде новий, і Верховна Рада, і ті депутати, які є сьогодні, вони свідомі того, що ці землі повинні бути в розпорядженні об'єднаних територіальних громад, і вони в них будуть. Тому я переконаний, що законопроекти тридцять п'ять десять або тридцять п'ять десять тире один повинні бути ухвалені ще цим складом парламенту і ще в цій каденції Верховної Ради. Дякую вам за увагу. Прошу ваші запитання.
На порядку сесії, на порядку денному сесії вже є ці законопроекти?
Цей законопроект був в четвер на порядку денному сесії, але сьогодні, як бачите, його немає. Чому? Тому що комітети не розглянули ні вівторок, ні в середу ці законопроекти, і тільки сьогодні вони потрапляють на розгляд, на розгляд профільного комітету. Але ми розуміємо, що наступний сесійний тиждень буде аж через три тижні. Тобто це означає, що ми втрачаємо ще один місяць, і тільки в березні місяці ми зможемо до цього питання вернутися, в разі, якщо сьогодні буде результативне засідання комітету, і це питання буде там розглянуто.
Ну, ви нам повідомите про це, як комітет засідатиме по цьому питанню. Дуже дякую.